Господи Ісусе Христе, Сину Божий живий, Ти зійшов із небес, щоб спасти нас грішних. Ти жив серед людей, навчаючи правді. Ти прийняв хрест і смерть, і воскрес на третій день. І нині, у день славного Вознесіння Твого, ми з трепетом і вдячністю схиляємось перед Тобою. Вознісся Ти на небеса, не щоб віддалитися, а щоб стати ближчим, щоб відкрити нам двері до Царства Вічного і приготувати оселі для кожної вірної душі. Господи, як апостоли дивились у небо зі сльозами і надією, так і ми сьогодні з вірою молимось. Вознеси наші серця від земного до небесного, очисти наш розум від марноти, зміцни нашу віру, коли вона слабне, і запали в нас жагу до святості та любові. Благослови наші родини миром і злагодою, наш народ мудрістю і єдністю, Україну перемогою, світлом і воскресінням духовним. Ти наш первосвященик, що стоїш праворуч Отця, ходи перед Ним за кожного з нас, захищай у спокусах, веди у тьмі і подай сили пройти свій шлях з гідністю, щоб бути гідними того, кого ми чекаємо знову Тебе, нашого Спасителя і Царя. Нехай світло Твого Вознесіння освітлює темряву наших днів і дарує нам віру, що навіть у труднощах ми не залишені, бо Ти з нами аж до кінця віку. Амінь.